Сьогодні тему, яку я хотіла б з вами обговорити, це робота з дітьми в тих умовах, да, в яких ми з вами опинилися, і в умовах воєнного стану. І про роботу не тільки як працівників дитячих бібліотек чи там установ, які працюють з дитячими колективами, а й як батьків, які опинилися наодинці з тими викликами і проблемами. Під час війни діти страждають так само, як і дорослі. І вони можуть до кінця не розуміти, що відбувається навколо та чому звичайне життя пішло шкереберть. Для кожної матері та кожного батька критично важливо задовольнити потреби дитини, а разом, заразом ну, не забувати і про власне самопочуття, аби мати можливість якнайкраще піклуватися про малечу. Коли з кожного доступного медіа лунають новини про війну, діти можуть відчувати страх, смуток, гнів і тривогу, незалежно від того, чи перебувають вони в гущі подій або неподалік. І розглянемо декілька порад, які допоможуть вам розпочати розмову з дитиною, підтримати її і себе втішити. Дітям украй потрібно відчувати безпеку та захищеність, яке вони знаходять у своїх батьках, особливо під час кризових подій. Виберіть місце і час, коли дитині буде зручно розмовляти, і, наприклад, за обідом чи у колі сім'ї, чи за якийсь інший підходящий момент. Для початку можна запитати в дитини, що вона знає, як почувається. Деякі діти можуть небагато знати, проте від, ну, якби почувати себе зовсім показувати, що їм не цікаво, а інші навпаки можуть хвилюватися, але нічого не казати і не виявляти жодних ознак занепокоєння. З дітьми молодшого віку можна почати розмову під час малювання, оповідання казок, читання книг та інших занять. Хочу зазначити, що є книги українських видавництв з так званим терапевтичним ефектом, наприклад, збірка оповідань та казок історії від Тетяни Стус «Таємні історії маленьких і великих перемог». Не такий, не, ну, такий невпинний потік негативних зображень і заголовків може породити відчуття, ніби криза повсюди. І діти молодшого віку можуть не розрізняти зображення на екрані і власну реальність і думати, що небезпека загрожує безпосередньо, навіть якщо конфлікт десь далеко. Старші діти, можливо, бачили інформацію про тривожні події в соціальних мережах і бояться настання таких подій у їхньому житті. Применшувати їхнє занепокоєння там, чи відкидати його не варто. Поважайте почуття та думки дитини.
Якщо дитина ставить питання, які вам здаються перебільшенням, наприклад, ми всі помремо, ну спочатку заспокойте її, так, а вже потім запевніть, що нічого не станеться. Ну і спробуйте з'ясувати, чому це питання взагалі виникло і так турбує. Якщо вдасться зрозуміти причину виникнення занепокоєння, дитину буде простіше заспокоїти і, наприклад, години, які доводиться проводити в темряві, дітям дають набагато, даються, ну, набагато складніше, там, ніж нам, дорослим. Обов'язково покажіть дитині, що ви розумієте її почуття. Запевніть, що всі вони є природними. Переконайте дитину, що ви її чуєте, а також нагадайте, що вона може будь-коли поговорити з вами чи з іншими дорослими, яким довіряє. Діти мають право знати, що відбувається у світі, але дорослі також відповідальні за їх безпеку і спокій. Те, що засмучує та хвилює, все, що відбувається, це нормально, але не забувайте, що діти вловлюють емоційні сигнали від дорослих, тому намагайтеся не передавати їм власні страхи і розмовляйте спокійним тоном, контролюйте власні жести, вираз обличчя. Ну, наскільки це можливо, запевніть дитину, що вона захищена від будь-якої небезпеки. Нагадайте, що у всьому світі багато людей наполегливо працюють, щоб зупинити війну і відновити мир. Не забувайте, що не знати відповіді на кожне запитання – це нормально. Можна сказати, що вам потрібно знайти відповідь, або спробуйте знайти відповідь разом із старшими дітьми. Користуйтеся веб-сайтами авторитетних інформаційних агентств або міжнародних організацій, таких як ЮНІСЕФ і ООН. Не забувайте про правила медіаграмотності та навчіть дитину. Поясніть, що не вся інформація в інтернеті є достовірною і точною, тож треба шукати надійні джерела. Конфлікт часто призводить до упереджень і дискримінації, як щодо якогось народу, так і щодо певної країни. Розмовляючи із дітьми, уникайте таких ярликів, як погані чи злі люди. Натомість користуйтеся можливістю підсилює, ну, таку, якби, що підсилює співчуття, наприклад, до сімей, ну, змушених покинути свої домівки. Навіть якщо війна відбувається далеко в іншій країні, вона може призводити до дискримінації поряд із вами. Переконайтеся, що ваші діти не зазнають цькування, ну, булінгу, так? Та не беруть участі в ньому. Якщо у школі їх обзивають або знущаються з них, заохочуйте їх розповідати про це вам або дорослим, яким вони довіряють. Нагадайте дітям, що кожен і кожна заслуговує на безпеку у школі та суспільстві. Цькування і дискримінація ніколи не можуть бути виправдані. Тому всі ми повинні долучатися до того, щоб поширювати доброту та підтримувати одне одного.
Дітям важливо знати, що люди допомагають одне одному, роблячи мужні та добрі вчинки. Шукайте позитивні приклади, на кшталт, як люди підтримують інших, або про те, як молодь долучається до закликів до миру. Можливо, і ваша дитина захоче приєднатися до позитивних дій, і вона може намалювати плакат або написати вірш на підтримку миру. Ви можете взяти участь у зборі коштів на місцевому рівні чи там підписати петицію. І часто значне полегшення може приносити усвідомлення, що ви щось робите, навіть якщо це якісь такі маленькі справи. І коли ви завершуєте розмову, важливо не залишити дитину у стані стурбованості. Намагайтеся оцінювати її рівень тривожності, стежте за позою, жестами, звертайте увагу на те, ну, чи звичайний тон її голосу, і прислухайтеся, як вона дихає. Нагадайте, що вам не все одно, що ви готові вислухати дитину і підтримати її, коли вона хвилюється. Обмежуйте потік новин і зверніть увагу на те, в якому обсязі ваші діти дізнаються новини, які переповнені тривожними заголовками та шокуючими зображеннями. Подумайте, чи не варто вимкнути новини, коли поряд із вами діти молодшого віку. А дітям старшого віку можна за нагоди якби поговорити про те, скільки часу вони там витрачають на перегляд новин і яким джерелам довіряють. За можливості застосовуйте позитивні фактори, такі як ігри чи прогулянки, щоб відволікти дитину. Ну, плануйте, мрійте, розмовляйте про майбутнє, а не теперішнє. Як вам, так і дитині важливо розуміти, що війна обов'язково закінчиться і після неї усе повернеться до норми. Не звинувачуйте себе у тому, що щось зробили не так. Усі ми насамперед люди. Тож у таких критичних ситуаціях нормально піддаватися емоціям та припускатися якихось помилок. Ну і найкраще, що ми можемо зробити, так, це зробити висновки і рухатися, звичайно ж, далі. Забезпечуйте не лише потреби дитини, але й власні. Спіть, їжте, спілкуйтеся. Дітям важливо бачити у батьках приклад зібраності, піклування про себе, ну і приклад спокою. Ваше здоров'я та гарне самопочуття є гарантією кращого догляду за дитиною. Не бійтеся звертатися по допомогу, як психологічну, так і матеріальну. Не замикайтеся у собі. Говоріть із навколишніми та дитиною про власні емоції та почуття. Ну, запитуйте про те, що відчуває малеча, про що думає, через що хвилюється. Ми, бібліотекарі, завжди готові допомогти підібрати потрібні книги, розважити під час цікавих заходів, які проводимо як самостійно, так і в тісній співпраці з нашими багатьма партнерами. Серед останніх партнерів наших це міжнародна організація ЮНІСЕФ. І дозвілля дітей під час канікул та майстер-класи, краєзнавчі уроки з нашими письменниками. Ви маєте розуміти, що не тільки, ну, якби за розважально розвиваючими програмами ми працюємо, так?
У нас є довгострокова програма національно-патріотичного спрямування. Це «Єдина країна, єдина сім'я». І це комплексна така цілеспрямована діяльність, направлена на виховання дітей та молоді. Сьогодні вже спікери наголошували про важливість даного виховання, і ми намагаємося донести нашим читачам усвідомлення своєї значущості, пробудити в них гідність, якби любов до мови. Про роботу нашого мовного клубу ви сьогодні ще почуєте. І ну, щоб якби повагу до історії, до історії нашої, щоб діти чітко розуміли свою дотичність і причетність до перемоги. І отими маленькими кроками, які вони роблять, там плетіння сітки, збір коштів, листи подяки, малюнки підтримки, прапор розписаний словами вдячності, якби декілька фотографій, просто за браком часу будемо. Якби всім ці, ці маленькі кроки, якби, да, цей збір книжок, якісь патріотичні обереги, все це якби наближає нас до тієї очікуваної перемоги. І головне, якби не втрачати віру у те, що все буде добре. Якщо зараз ви почуваєтеся тривожно, розгублено або роздратовано, відчуваєте біль та безсилля, життя обов'язково налагодиться і ночі в бомбосховищах стануть просто спогадами. Бережіть дитину та не забувайте про себе. І задля цього якби ми і працюємо, щоб люди не забували про культуру, про те, що життя продовжується, щоб мати змогу відволіктися, так би мовити, перемикнутися. І сказав Сергій Жадан, культура – це про рівновагу, а не про розвагу. І найголовніше, у дітей має бути дитинство. І ми, дорослі, маємо зробити все для того, тому зараз, особливо якби в новорічні свята, ну, зробіть все можливе, щоб діти відчували ту казкову радість і не втратили віру. Віру в добро, віру у дружбу, у казку, віру в дорослих, в Зе Се У і віру в Україну. Україна понад усе, і дякую всім за увагу.